Такі однакові, але такі різні. І в першу чергу ціною. Вчора ввечері в Америці для наших клієнтів виграли два дуже жирних Тігуана дві тисячі двадцять четвертого року по шильдику обидва. Обидва комплектації S E на повному приводі з дволітровим бензиновим двигуном. На першому пробіг сімнадцять тисяч миль, на другому вісімнадцять. І на секундочку, один з них сірий в заводському R-Line, що дуже ціниться нашими клієнтами, а другий без R-Line. Однакові автівки, однакова комплектація, тільки відрізняється R-Line пакет, і на секундочку той, який з R-Line, з R-Line коштує на п'ять тисяч доларів дорожче під ключ, ніж той, який без R-Line. Офігеть, да, конечно? Ось так полюбляють наші українці R-Line ось ці. А якщо вас цікавить ціна під ключ одного або другого Тігуана, ставте плюс коментарі під цим відео. Але я вам хочу сказати, що там ціна просто, ну, просто казка. В Україні немає таких цін на такі автомобілі. Тим паче двадцять четвертого року по шильдику з цілою безпекою і з мінімальним пошкодженням. Пишіть.